Топова російська пропагандистка Марганіт, Маргарита Симоньян кудись зникла. Причому вже добу не виходить на зв'язок. Я ще ніколи так не переживав за російських пропагандистів, <laughs> вибачте, так, але от цікаво все-таки, куди вся ця історія з її неймовірною хворобою веде. Зайшов сьогодні на її популярний телеграм-канал, де там дуже багато підписників, і пости там реально валяться щодня в кількості нормальній. Немає від учора, двадцять перша година, немає нічого. Починаю вже е, переживати. Чому? Тому що ви знаєте, так, що вчора Маргарита Симоньян вийшла на зв'язок ще вночі, там вранці, рано-рано вранці, написала ось такий пост, що їй зробили операцію, вийшла вона з наркоза і погризла шоколадку. І шоколадка начебто нормально смачна. Але після наркоза люди <clears throat> шоколадку не гризуть, а до наркоза дуже сильно готуються. Тому виникли дуже великі запитання, що це був за наркоз і що це була насправді за операція. Вона натякнула, що, що з нею щось не так. В недільному ефірі в свого друга, ще одного пропагандиста Російської Федерації Соловйова, розказала ось таке, короткий просто уривок для того, щоб нагадати історію.
Доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я
Що, що вона воїн, так? От воїн прийшла, розказала якусь е, страшну історію про якусь страшну хворобу, вказала на груди і сказала, що їй там щось будуть робити. Відразу всі там почали писати: о, у Симоньян онка, а тепер уже сьогодні виявляється, що там не просто онко, можливо, молочної залози, а ще й, <coughs> вибачте, не можу спокійно про це говорити, ще й рак кишківника і серцева недостатність. І фактично один рублогер тут уже закинув історію, що Симоньян залишається факт практично рік життя, це якщо вона там протягне. І якщо вона кудись зникла за останню добу, можливо, операція пройшла вже не так і вдало, і вона реально вже там на останньому подиху десь зустрічається вже з демонами, я так розумію, явно не з ангелами, а, але з демонами. І зустрітися вона з ними може ще й скоріше за Кеосаяна, за свого цього улюбленого чоловіка, який знаходиться вже дев'ять місяців у клінічній комі. Так, ну в нього там також проблеми якісь з серцем є. Але те, що там у Кеосаяна проблеми з серцем і те, що він в комі, це більш-менш історія, яка вірогідна. А от Симоньян, Щось не складається. Чому? Тому що, ну, версія з хворобою. Версія з хворобою е, тяне за собою ще одну версію, що насправді хвороба вигадана для того, аби посунути Симоньян з топового місця якраз е, цієї російської пропаганди. Вона з дві тисячі тринадцятого року є е, ключовою людиною в формуванні іміджу е, там мальчика в трусиках. Хоча ця ідея, до речі, не, не, не її, це не належить каналові, яким вона керує, в тому числі Russia Today і РІА Новості, це інші пропагандисти, інший холдинг. От, але холдинг Росія Сейчас ласий шмат, в принципі, для от такого персонажа, як Сергій Кирієнко. Ви пам'ятаєте цю людину, це колись наймолодший прем'єр-міністр в Російській Федерації, ще за Бориса Єльцина, його фаворит. Так от ця людина зараз, ну, фактично права рука Путіна по окупованих територіях та е, процесу їхньої, в першу чергу, інформаційної інтеграції як суб'єктів, як нових суб'єктів е, федерації до е, родини, значить, цього русского міра. Так от Сергій Кирієнко, пишуть, поклав е, дуже сильно око якраз на цей холдинг, і Симоньян йому там якимось чином вважає, е, заважає. Але оскільки вона дуже популярна серед російських обивателів, прибрати її не так і просто. І для того, щоб зберегти її обличчя, необхідно було фактично вигадати якусь історію дуже героїчну, так, от перетворити її на мученицю, людина там багаторівневий онко, рак, там всього на світі, вже бачите, і кишківника, і там і, і чогось ще. І от щоб отак от їй було не зовсім прикро прибрати її з цієї авансцени пропаганди. І частково ця історія може бути підтверджена. Знайшов ось таке ще, доводиться, вибачте, лазити по цих зливних бачках, як каже сама ця Симоньян. Если уже обсуждается ее отставка, то в пользу этой операции не особо верят. И, скорее всего, ее уже списали, как отработанный материал. Тобто для чого було вигадувати таку багаторівневу комбінацію, незрозуміло навіть ру-пропагандистам, оці, оцим от зет-блогерам. Це абсолютно сьогодні незрозуміло. Тому розглядається абсолютно інша історія, так? Версія робоча, версія там з хворобою, це таке. Інша історія, інша історія. Спецоперація по приховуванню фактично російських топових пропагандистів від неминучої розплати у всякого штибу спецтрибуналах. До речі, я про, про це вже говорив, розвивав цю історію, можете подивитися окремий огляд. Але чому це сьогодні видається, ну, таким вірогідним ще більше? Дивіться, от активність самої Симоньян в останні дні перед операцією яка? Це легко з'ясувати, якщо ви побачите, там, чим вона останнім часом ем, займалася. Орден, з яким вона прийшла, ось цей орден, вона його отримала фактично на вихідних. Тобто людина живе нормальним життям, пішла до цього злочинця, кадебіста, ФСБшника, так званого патріарха Кирила, вручив він їй орден, там він називається княгині Ольги третього ступеня, з формулюванням яким за досягнення неймовірні в підтримці традиційних цінностей. Ми проти гейства, Л Г Б Т там і так далі, тому подібне. Симоньян, значить, передок, остріє цього руху в Російській Федерації. Молодець, прийшла з орденом, значить, походила, все, ніякого ж раку і онко не було, правильно? Перед тим, буквально за день, це теж розлетілося. Меган Мопс, пам'ятаєте, донька Кіта Келлога, Симоньян перепостила перепостила матеріал Financial Times а, з приводу того, що перестають Сполучені Штати, заява Трампа була фінансувати там закупівлю зброї частково в рамках НАТО для своїх партнерів у Європі. І от вона там дуже цьому раділа, а що там наскількись там, значить, мільйонів доларів зменшуються ці бюджети. Меган Мопс їй відповідно відповіла, що а де ж ваше там Київ за три дні? Ми от, наприклад, радіємо мінус мільйону росіян за три з половиною роки, які загинули тут, значить, на території України, намагаючись захопити Київ на три дні. Ну і там почалася всяка дискусія. Тобто людина також, ну де, де тут онкозахворювання, де тут людина, яка знає про або має навіть підозру, чекає підтвердження від лікаря, це людина, яка в переддепресивному стані. Це панічні напади. Ну, звичайна людина. Може, Симоньян якийсь кіборг, чи їй там, чи вона під чимось постійно, що її це не хвилює. Але судячи з її активності там медійної, вона веде абсолютно нормальне життя. Третя історія. Останні пости перед її ефіром у Соловйова, де вона видала оцю всю історію про те, що в неї там тяжка хвороба і все, вона там вмирає, абсолютно ніде не прос-, не прослідковується там обговорення її книжки. І ось тут, друзі, ключове. В начале было слово, в конце будет цифра. Так, значить, Симоньян називає цю свою книгу, отримує, вона її випустила буквально там кілька місяців тому, розриває там книжковий ринок Російської Федерації, ну, за словами самої Симоньян. І, значить, вона називає цей свій труд, а, значит, произведение называет главным делом жизни, ради которого она родилась. Так, книжка Симоньян вырвалась на первое место по продажам, а на сайте магазина получила уже почти шістсот э, оценок. Тобто справа життя. Це, якщо от ми вписуємо це в конспірологічну теорію усунення Симоньян там Десь її зникнення від якоїсь там розплати, це ідеально, друзі, вписується в цю історію. Чому? Тому що вона виходить з поля пропаганди і десь зникає, позбувається своєї основної роботи, доходів там і, і взагалі з орбіти зникає російських пропагандистів інформаційного простору, не просто як якась людина, а як людина там нагороджена, як вона каже, там долею, там воротьми долі, важкою хворобою, але маючи уже видану працю свого життя, я, друзі, як великий мислитель. Це, це вам не просто, це спадок. Тобто це вона як, як пророк Мухаммад уже, я не знаю, там перетворюється за цією суперлегендою. Про що, власне, книжка? Я не раджу вам взагалі її читати, але я зайшов, ну, на цікавий ресурс, це Білсат, у них є е, така рубрика «Вот так», і вони там, значить, якісь рецензії роблять і, значить, пишуть про, про що, ну, це просто, ну, на голову теж не налазить. Действие романа происходит в две тысячи восемьдесят четвёртом году, значит, за несколько десятков лет до описываемых событий ученые изобрели там какой-то искусственный интеллект. В эпиграфе Симоньян поясняет, что книга появилась потому, что апокалипсис уже близко, и, видимо, она сама верит в безрадостные перспективы, которые рисует человечеству. В ее пророчествах, она пророк, поняла? В ее пророчествах, несмотря на религиозный флер, легко узнается привычная риторика главреда Russia Today, предположившей вза- предложившей взорвать в небе над Сибирью ядерную бомбу, чтобы останови- оставить мир без э, средств э, связи. Вот. І там в епіграфі Симоньян визнає, що вона ніколи не хотіла бути медіаменеджеркою, вона мріяла стати письменницею і в журналістику пішла тільки для, задля того, щоб оволодіти достатньо цією російською мовою язиком, отточить перо і написати о христианских святых, величайших людях е, і так далі, і тому подобне. І звести все в якийсь напівфілософський, напівлихоманковий бред на чотириста двадцяти шести сторінках, так? Персонажі, які в цій книжці, значить, там і Богоматір, і Гітлер, і Сократ, і Люк Скайуокер. Да, е... <laughs> продовжувати? Я, ну, я не знаю, продовжувати чи ні. Може, ще один, значить, якийсь цікавий епізод, який от якраз в рецензію потрапляє. Значит, последняя, там про апокалипсис святой, ви зрозуміли. Последняя отрада жителей последней эпохи — накопить баллы за заслуги перед новой властью, приложить к глазам зачипированные ладони, надеть специальные линзы и отправиться в виртуальную Москву. Далее цитата. «Лучшее место, оставшееся на земле на момент начала ядерной войны».
Их там ждут рассольник в ресторане «Пушкин» и кутеж в клубе «Геленджик». К слову, э, пишет э, це, це авторка рецензии, к слову, настоящий Геленджик, э, хотя и весьма потрепанный, одновременно замерзающий и закипающий, цитата с книжки, почему-то сохранился. <laughs> Уж не потому ли, что город соседствует э, с э, дворцом Путина. Ну, к- ну, ви розумієте? Тобто це Симоньян. Бляха, ну от, от вам і, вибачте, і складається весь пазл. Великомучениця Симоньян, яка з своїм цим величайшим насліддям входить в історію як мучениця і свята. І ви думаєте, цей орден, який там Кирила їй вручає, це випадкова історія? Та її канонізують фактично зараз. І оце, оця канонізація відбувається нехай навіть в обмін того, що зачищається там знім, знім, парадигма пропагандистська змінюється, очевидно, з тим, що світить уже завершення цієї так званої С В О. Потрібно виходити на якісь нові рівні, а ці люди, вони асоціюються лише з брудною, достатньо е, там зомбованою історією, е, кривавою і цими всіми трусиками, розп'яттями і так далі, тому подібне. Перше, да, а друге, а, а вона ж під, вона підсанкційна е, особа, підсанкційна особа, проти неї відкрито купу проваджень в Україні, в багатьох країнах світу за, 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 за все, за заклики до розправи, за геноцид, по статті геноцид навіть в Україні відкрита е, така справа. Де, думаєте, це прості речі? Це, ну, ешафот. Де він є сьогодні і де він дозволений, це ешафот. Що будемо робити? Ну, будемо ховатися. Будемо ховатися, але з честю, гідністю і в образі святої. Ось, в принципі, що я думаю з цього всього приводу. Але давайте почекаємо. Може, вже і нема Симоньян. Щось довго не пише нічого на своїх соцмережах.